Херсон минулої доби, за інформацією обласної військової адміністрації, під обстрілом був дванадцять разів. Російські військові атакували Корабельний та Суворовський райони та передмістя, селища Антонівку, Інженерне, Молодіжне. Руйнувань зазнали житлові будинки, будівля закладу освіти та територія ринку.
За вчорашній день було десять поранених та один загиблий. З них це дев'ять постраждалих на центральному ринку після обстрілу. Вони отримали скалкові поранення тулуба, і трьом з них була надана амбулаторна допомога на місці, і ще шістьох доправили до лікарні, і їм займаються наші медики.
За словами директора медичного закладу, де перебувають поранені, усім надається допомога. Серед них немає тих, хто у критичному або важкому стані. Ще одна людина була травмована під час обстрілу Берислава. Протягом минулої доби російські військові гатили по населених пунктах чотирьох громад району. Окрім важкої артилерії, застосовували також авіабомби, розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пошкоджені житлові будинки, автівки, електромережа. Електропостачання у Бериславі та населених пунктах поруч відновили сьогодні по обіді.
Були скиди авіабомб, це село Зміївка, там постраждали будівлі, адмінбудівлі, також будівля амбулаторії. На щастя, постраждалих немає.
За даними обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російська армія обстріляла правобережжя Херсонщини сімдесят дев'ять разів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.